Добрий ранок, малята, любі хлопчики, дівчата. Малята, ви любите дивитися на нічне небо? А що можна побачити на небі? Так, зірки та місяць. А скільки на небі зірок? Їх незліченна кількість. У безхмарний ясний вечір небо над нашою головою всипане маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Діти, а як ви думаєте, чи видно на небі зірки вдень? Ні, вдень зірок не видно. А чому вдень не видно зірок? Тому що світить сонце. Вірно, малята, світло сонця не дає можливості бачити планети вдень. Вони нам здаються маленькими, але насправді зірки дуже великі. Я запрошую вас відвідати наш планетарій «Сонячна система». Діти, подивіться уважно. В центрі нашої галактики розташована найбільша зірка. Як вона називається? Вірно, Сонце. Сонячна система – це сім'я нашого Сонця, що складається з 8 планет, їхніх супутників, а також каміння, пилу та льоду, що літають довкола Сонця. Планети рухаються до певних траєкторій, які називаються орбіти. Всі ці планети об'єднані в сонячну систему. Чому цю систему назвали сонячною? Вірно, тому що всі планети обертаються навколо Сонця. А що ж таке Сонце? Так, молодці! Це велика гаряча зірка. Що вона робить на землі у нас? Вона зігріває і висвітлює планети. У кожної планети свій власний шлях. Згадайте, як називається цей шлях? Вірно, орбіта. Так, і не можна планеті, повірте, з орбіти ж зійти. А що ж таке Земля? Земля – це планета, на якій ми з вами живемо. Унікальність Землі полягає в тому, що на ній існує життя. Що потрібно нам для життя? Сонце, вода, повітря, їжа. Молодці, малята! Нашу планету оточує безмежний космічний простір. Як він називається?
Вірно, космос. Наша планета має природний супутник – це місяць. На зоряному небі місяць здається таким самим, як сонце. Але це тільки здається, бо він набагато ближче знаходиться до Землі. Згадайте, ми говорили, що Земля – це рідний дім, а сонячна система – це рідне місто, в якій знаходиться наш будинок. У цьому сонячному містечку є й інші планети. Зараз ми з вами пограємо в гру. Я почну, а ви закінчуйте. Хором дружно відповідаєте. Приготувалися? Тож почнемо. По порядку всі планети назве будь-який із нас. Раз – Меркурій, два – Венера, три – Земля, чотири – Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Молодці, малята! Крутиться хоровод планет, у кожної свій розмір і колір. Для кожної шлях визначений, але тільки на Землі є життя. Люди завжди спостерігали за зорями, мріючи потрапити на інші планети та дослідити їх. А чи мали вони таку можливість? Але людина, дивлячись на зоряне небо, захотіла дізнатися, що ж це за зірки і чому вони такі яскраві. Щоб спостерігати за іншими планетами, вчені придумали спеціальні прилади – телескопи. Польоти у космос почалися із запуску першого штучного супутнику Землі. Щоб вивести супутник на орбіту Землі, потрібен ракетоносій. Першими вчені почали готувати до польотів в космос собак. Їх звали Білка та Стрілка. Вони знаходилися у спеціальній кабіні, де був запас повітря, води та їжі. Космічні апарати, призначені для дослідження планет, називаються міжпланетними станціями. На них використовують рухомих роботів. Після роботів у космос подалися люди. Першим космонавтом був Юрій Олексійович Гагарін. Він полетів у космос 12 квітня. І саме в цей день ми з вами відмічаємо День космонавтики. Юрій Гагарін здійснив успішний політ навколо Землі на космічному кораблі.
Людей, що літають у космос, у нас називають космонавтами, а в Америці – астронавтами. На борту космічної станції створені всі умови для нормального життя космонавтів. Під час польоту космонавти у космосі займаються науковими дослідженнями. Вони ведуть медичні, технічні спостереження, вивчають поверхню Землі, Місяця та інших планет, повідомляють про урагани, що наближаються, та стихійні лиха, уточнюють прогноз погоди, забезпечують супутникову, теле, радіозв'язок. На орбіті люди та речі втрачають свою вагу і настає стан невагомості. Якщо предмет не закріпити, він плаватиме у просторі корабля. Космонавти навіть сплять у мішках, зафіксованих на стінах корабля. Перед польотом у космос вони одягають спеціальні захисні костюми. Як вони називаються? Так, вірно, скафандри. Скафандр забезпечує людину киснем і захищає від шкідливого космічного впливу, мікрометеоритів та перегріву. Ну що ж, малята, ми дуже багато з вами дізналися про космічну природу та про нашу планету, яка називається, вірно, Земля. Малята, а хто перший полетів у космос? Вірно, першими були собаки. Як їх називали? Білка та Стрілка. Молодці, малята, ви старанно сьогодні працювали. Наше заняття закінчується. Сподіваюсь, вам сподобалася наша космічна подорож. До нових зустрічей!